Треба отут селфачі зробити. <laughs> Вітання, продовжуємо Dead Space три на контролері. Контролер від Xbox Elite серії два. Няшки, кислотна ванна. Та ти що, нарешті розслаблюся. Давайте дроциками це все за дроцикаємо. А куди йти? Ліво, право. Давайте наліво. Хлопці ходять наліво. А дівчатиска направо. Сюди. Щось все світиться. Йо, як зараз щось вилізе. Ні. Зараза, таки направо. Давай. Ходу, ходу, ходу. Треба рухатись. Так, ходу, ходу. А перезарядити. А бота поставити. Дивись. Е? Гівнюк малий. Давай. Пензлюй. Ого! Якраз по мене. Ну давай. На. А так. І. О! Бляха. Опять між ноги встрілив. <laughs> Промазав козляра. А другий раз ні. Та відвали. Блін. Так все класно починалося. Ну ладно. Зараза. Дивись, тут все порозліталося. Всяка зброя. Бери не хочу, ну. Хм. Дротик, щось ти не ок. А, он куди треба підпалити. Живлення. Давай.
If you've made it this far, you are now deep in the heart of the machine. From here, there appear to be two primary configuration points. One to the west that you have no doubt already activated, and another to the north.
Так.
If they can be properly composed, well, to be honest, I don't exactly know what will happen. The only advice I can offer is this. Be observant. The clues are out there.
Окей, ти тут бос. Дивись все, блін. Зараза. М, Ну що тут крафтити? Що хочеш. А може ми би взяли цей старенький пістолет, що скажете? Пробуємо тут їх покоцати трохи з пістолета. Він там вроді теж має максимальну потужність. Як цього урона. Дин-дин-дин-дин. Ось він. Є ще такий. Що це? <laughs> Кліпарний молоток. А він сильний. А, ось так покаже. Блін, не ок. Давайте візьмемо. Та його пересете. Молоток. Молотокович. Е, ось це барахло сюди. Трошки maybe підшаманити. Бля. Урону тут додає. О, е? Люмус Максима? Так, патрони, патрони. Патрони. Урон і патрони. Ні, обойма. Темп стрільби. Перезарядка. Бляха, ущерб. Бідує ущерб. Ну все, алілуя. Ще тут щось трохи додати. Отак от, щоб трохи поголубіло. <laughs> Е, ну, так, бляха. Е, перезарядка, зато ущерб класний. Давай. А що внизу? Ага, це барахло. Ну все, полетіли. Полетіли наші. Зараз перший удар по мені і я здох. Хм, це так надії дає. А ну. А, так в мене ж є стазіс. Не хочеться. А, а я що казав? Та ладно, я. Отак тобі. А! Загинь! Дивися, той же летить. Ходу. Йоу! <laughs> А ну. І. Бляха, біжить, паразит, не встигну. Я не встигну. Диви, ще один. Йой! Віддай. І де його? Позникали? А.
А біг на мене з такими софткерами, чи що він, бляха, арматурним гаком, а й тут на тобі. Один удар і пропали його. Бітки. Куди? Сюди? Ну, звісно, звісно. Так, два сюди, два туди і один туди. <laughs> Один. А, іди сюди. Отак. Ні? Котеняка, два. А, один сюди, типу крапочка сюди наверх. Та ну перестань. На низ. На низ. Куди це ми тут? І не перейдемо? М-м. Ну, звісно, ні. А тут? Ай. Бляха, муха, дивіться, як тут все класно розставлено, га? Ну, давай. Еть. Ото зараз буде мокруха. Ой. Ой. Давай лапу. Уху! Що їх тут? Ей. Так. Так, так, так. Є. Перший пішов. <laughs> Давай. Та лапу давай. А другу? Красавчик. Ой, хтось біжить. Я би не встигнув. Бляха-муха, дякую. <laughs> Ти дуже вчасно. І бам! Є! Так, хватить, бляха, обніматися. Ти ще живий? Ау, не туди. От так от. Ой, бля. А-а-а! Промазав. Так, треба пере перезарядити. Де? Помало, помало. Ух ти ж, блядь. По самі помідори. Так, два. Еть, і. Вуаля. Так, третій. Давай. Четвертий. Хлопці, хлопці. Ти ще без голови, бля. Все, розсипались. Ммм, я живий. Ти диви.
Так. Де ти, мій помічник? Моя права рука. <laughs> На вихід. Супер, дивіться, бляха, і тут лежать ці Ммм, їхні сокирки. О! А так, щоб дати, ні, не хоче. Мале. Я думаю, е, подивимося, може, сюди. Туди. Кудись, куди ось. Здоров'я підвалило. А наче все зібрали. Так, є. Оу. Merci beaucoup. Е... Не гони, ми тут зайшли? Ні, ми тут вийшли. Because воно не світиться. Да-да, треба вийти. Тут на підлозі підказка, і в мене на моніторі зразу йде підказка. Два, два. І сюди три. Да. Не три, а два. Ось. Так. Maybe like this. Два сюди. Два сюди. Два чи три. Ось це. Ей. Ні, остатнє не ок. Угу. Ось. Да, ось так. Та ладно. Бляха, перше не, не good. Ось так good. Угу. Йопаресетем. Да, і не пройшло трьох років. Нашу я назад повертався. Давай, дуй. Yes. Ой, тут більше перешкод тепер. Це що? Та пішов ти! Оу! Ау! Як цю хрінь валити? Нам треба буде щось придумати з нею. Тож назад, напевно, будемо вертатися. Е, окей, окей. Котик. Бляха. Якась замануха. А!
Я... Ге-ге. Тара-тара-та. Я думаю, що тут, бляха, буде так, що би не було, йопересете. Не десь це, що це? Сука. Ау! Зовсім близько. Дайте мені щось, дай мені щось. Ай! Зарано! Ау! Клас. Ти куди? Лишня? Йопересете, якраз, якраз біля голови. Ух ти що? Ти живучий. А ти де? А вон ти. І? Давай, Бетмен. Аба! Пяу! Ти крап. Пуль не встиг. Я в нього кину, бачили чи? Металолом його. Ще хтось? А вон ще один. Давай. <laughs> Ні. І. На. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. А так? Бичем тобі, бляха, по спині. Ну і? Це все? Ну і добре. Розібрались, так? Ні, ще щось стогне. Ну де ти, красунчик? Куди? Він десь зараза ховається, як Гаррі Поттер, а мені не показується. І... Десь... Ні. Ні? А тобі. А якщо ми отут обігнемо отак от? Ну це, звісно, нічого не змінимо, все одно треба буде дати їм. Дві звіндюлей. Ой. Ой, я... Я злякався, десь коло мене ригнуло. Він, напевно, отут може вистрибнути. Чи не так? Хоча де хочеш може вистрибнути.
The invasive growth in this area has made it difficult to make much progress.
Де? Що що? Many difficult?
Dig teams continue to get caught in the ancient sticky webbing. There's no doubt in my mind that the devices above are essentially the configuration of alien machine.
О, де, де, де. Ау! Получив. По копитах.
Based on my observations of the alien script, it should be a sort of amplifier, making signals or
Яу!
Да, це буде печально, якщо він тут вистрибне за спини і прямо дасть, дасть по голові. Де ти? Покажися. А, ку-ку. Тримай. Так. Ну давай ближче. Так. А, вони лазять по дзюрах. Ну, ось тут вони лазять. Так я вже близько підійшов смішно. Йоу. Репнув два рази більше. В смислі, гучніше. Так, і ще один красавчик. Ні? Ну і добре. А ти що? Вірний пес. Ой, вірний друг. Ти тут? Давай. Давай. Ну, така от, така от історія вийшла. Кінцівками. Ця ружбайка просто дає можливість їх відштовхнути від себе і можливість прицілитися, бо інші всі просто м, насипають, насипають. Оце як він? Не знаю, воздушний пістолет? Чи гідравлічний? Куди? М? Щось тут. І вуаля. Темп стрільби, урон. Та ти що? Дякую, підскакую. Це те, що треба. Достане? Хи, хи. Ні, не хоче. Ой, блін. На хіба ти просто назад покрутити його? В іншу. Ні, назад не треба, воно тут світиться. Ну, роги, роги. Тут є роги? Є роги. Значить, тупо назад. Оце барахло посередині назад покрутити, якщо воно крутиться. Як ви думаєте, крутиться? А хер там, це ж оці крутяться. Поки ябла. Ой. О, ку-ку. Бля. Я зразу так скригочуть, бляха, аж мороз по тілі йде. То тут ходу, ходу, ходу. Ось цикло, блін. Давай вже крути. Я думаю, а, давай оце, да, дійсно, назад тобі треба. Раз. І що ви тут хочете? Де? А! Це отак от повідломлював.
Ти куди, блін? Типу сильніший, як воно називається? Дуже сильний стазіс? Ой, бляха, зараз мені вліпить. А я що казав? Що вліпить? Nice and easy. І промазати так. Валим. Ау! Ось я забавився. О, ні. Та-та-та-та-та. Заховаюся, щоб цей мене по горбі тут. От, оцього, да-да-да-да. Щоб цей мені не втріснув, пацани. Аж. Та хватить, ну. Тут нема виходу? Вон сюди можна. Вау! На тобі. Так, ти сюди і... Пемс! Ага! Так промазати. Пообривати кінці йому треба. <laughs> Що ви там ходите? Блін. Куди ти полетів, ну? Розліталися. Ого, майже по мені. Та їх тут треба було перебити, а тоді вже своїми справами займатися. О, вольфраму підвалило більше. Зазвичай. І того. Раз. Отам, бачите, два. Ем, а тут три. А тут аж сюди бігти. Окей. Та не так вже й далеко. Пробіжуся. Усіруся. І щоб покрутити правильно, ось це барахло. Алло? Голова, голова.
All right, just got the power line. Looks like it opened another activation terminal. We're getting closer to fixing this machine, Carver.
Є новий пазл пройдено. Хм. Можна було стояти на місці, просто йому клешні обривати, чуть не сказав руки. Там же ж рук немає. А, кодекс тут треба ще чвиркнути. Пемс.
Isaac, what are you doing?
Finishing something that should have been done a long time ago.
Well, stop it! You're tampering with things you know nothing about.
Right back at you, jackass.
Тобто він бере зруйнувати машину хоче. Ботаник, Танік. Дмитро хоче, як це сказати, е, як це сказати, він хоче цією машиною розтопити Луну, аби щось заха- захавало. Луна захавала всіх інших. Місяць, да? Місяць захавав. А цей хоче нахер просто розвалити машину, щоб не розтопити цього місяця. В принципі, не дати йому нічого зробити. Давай. Давай!
Well, you've successfully turned the city into a giant pretzel. Now what?
If Serrano's right, I should be able to return to the first activation point to enter the final setting.
А.
What happens then?
Hey, I work on spaceships, not
Not alien machines, right?
<laughs> Красавчик. Я, типу, виступаю по всяких е, космічних машинах, космічних кораблях, а не, а не прибульських штучках. Було це бидло, не можна так? Вау! А! І це все? Е, треба щось інше до цих гадів. Це теж не допомагає. Лови, лови мене. Ух. Дивіться, вікна. Ні, не вікна. Я думав, схоже на вікна. У-у-у. Побачимось.